Творчість, що здатна зцілювати. Франківка презентувала картини, які, запевняє, допомагають у лікуванні. За фахом Людмила – лікар-дерматовенеролог. Свою першу картину жінка написала для матері, яка на той час стрімко втрачала зір. І навіть повноцінне медикаментозне лікування не допомагало.
У 2011 році мені сказали дуже страшний діагноз, що в мене глаукома. Ну, я почала погано бачити, сказали, що в мене глаукома. Ну, моя дочка як лікар дуже злякалася, і глаукома таки прогресувала. Було так, що я дуже люблю ходити на базарчик наш і мусила йти з моїм чоловіком або з сином, бо я ще сходи бачила, а от обличчя людей, я бачила, що йде людина, а хто це, то не бачила. Наскільки воно почало прогресувати.
Людмилі наснило, що вона повинна намалювати картину, яка буде помічною. Якщо мама навчиться медитувати із цим зображенням, то руйнування зорового нерва можна буде зупинити і навіть покращити зір. Зараз мати Людмили бачить краще, тому художниця продовжує створювати нові полотна.
Я їх називаю даяти, тому що, власне, така назва мені прийшла в медитації, під час медитації, коли я, от, власне, задавала собі запитання, що як вони мають називати, що це за картини, що вони собою представляють. І прийшла ось ця назва в медитації. І коли я вже почала цікавитися, чи існують такі, чи така назва вже існує, чи десь вона вже зустрічалася, як то кажуть, Google все знає. От виявилося, що це слово взагалі в древньослов'янській мові означало то, що дає добро, даруючий.
Медитаційні полотна здатні гармонізувати емоційну сферу людини. Художниця добирає спеціальну кольорову гаму та вибудовує зображення так, аби вони допомагали людям.
Малюю я акриловими фарбами, тому що ті картини, які я бачу перед очима, вони мають багато металічних кольорів – золото, срібло, синій металік. І коли я почала цікавитися, чим я можу це намалювати, то вийшло так, що це тільки в акрилових фарбах є такі відтінки. От, тому тут тільки акрилові фарби і є сусальне золото. Деякі картини є з сусальним золотом.
Утім, лікарка застерігає, її полотна можуть бути тільки доповненням до традиційного лікування, але не його замінником. Відвідати виставку та отримати унікальну можливість поринути у світ даят відвідувачі зможуть до 2 серпня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.